Це вікно життя, яке діє у Івано-Франківську вже 3 роки. Тут матері, які вирішили відмовитись від своїх новонароджених малюків, можуть їх залишити.
Франківське віконечко розташоване у приміщенні міської дитячої клінічної лікарні. Як розповіла лікар-педіатр закладу, камер спостереження немає. Проте, як тільки матір Зозуля покладе дитину, спрацює сигналізація. Опісля малюка заберуть медики. Далі немовля передадуть до спеціальних служб.
Не було за цей час функціонування ще в нас діток там, але приносили неодноразово якісь речі для діток, дитяче харчування, які ми також потім використовували для безмамних діток, які поступали до нас і не мали ні що їсти, ні що вдягтися. Так що все-таки якусь свою хоч трошки позитивну функцію це віконечко життя виконало.
А що ж франківці думають про дану ініціативу?
Я думаю, що правильно зробили, тому що краще, коли сюди зразу з роддому, якщо мама не хоче дитини, може сюди віддати, ніж потім ми знаємо випадки, коли на смітниках знаходять немовлят.
Мама лишити дитину — це для мене нонсенс. Але якщо таке зробили, я рахую, що це вже набагато краще, ніж щоб просто дітей лишали в лікарні. Тому що поставити просто дитину під двері і піти, то не знати, що дитину потім взагалі хтось знайде.
Це не мама, яка лишає свою дитину. Таких мамів треба наказувати законом, по крайній мірі, або нехай люди з ними щось вирішують, бо це є не людство. Така людина не має серця.
Франківськ не єдиний, де функціонують такі віконечка. Шанс на життя знедоленим малятам дарують і в інших містах України.
Вікторія Ковцун, Ігор Попик, ТРК «Карпати».